Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні їдемо в ліс по гриби. Ми вчора збиралися, але вчора в нас такий дощ був цілий день. Майже ось доїхали до лісу, бо чого? Бо такий же ж дощ великий був. Кажу Максу, що а можливо там такі калюжі, що ми не проїдемо, але ні, проїхали нормально. Знаєте, їхали, їхали, і Євген з автомобіля побачив ці гливи. Ну, там їх небагато, але все-таки ми вже з грибами. Їдемо по гриби вже з грибами. Так що зараз подивимось. Я бачу, в нашій місцевості люди виставляють не так багато грибів, як хотілося, але інші, бачу, в областях інших то багатенько грибів. Ну, це вже таке, знаєте, просто відпочити трошечки та відволіктися. Тут сам процес, хоч і трошки, але воно, знаєте, так подобається цей процес. Тож ми он вже приїхали в ліс, можливо, щось і знайдемо. Маслюків, бачу, небагато, ну, люди показують, збирають, але вони з'являються. Що там? О, машина стоїть, хтось є. Не одні ми такі, ми ставимо на наше місце машинку і йдемо дивитися. Ми оце одразу тут дивимось, далеко не йдемо, бо є тут таке місце. Вперед <laughs> за пошуками грибів. Головне, щоб дощу не було, хоча ми, знаєте, взяли оці яких плащі. Ну, ми як ми, а Женя треба, щоб не намочився. Так що постараємось швиденько. Раніше, знаєте, от коли ми переїхали в це село, тут грибів якось багато було. О, щось знайшла, але не те, що треба. Валяється, що це таке? Сироїжка, щось не червоне, ну щось таке. Якось можна було назбирати і три відра. Хоча й зараз люди, бачу, збирають, ну просто що там рядовка різна. Я за маслюка кажу, що можна було і три відра назбирати. Зараз якось менше стало. Чи то умови якісь не такі, чи знаєте, це ми їхали, я кажу, просто у нас місто близько, і всі сюди їдуть по гриби. Люди, як підуть в ліс, як почнуть показувати, скільки грибів. Або хто його знає. Коротше, взагалі, якщо є гриби, то їх на всіх вистачає. Це значить, що їх немає. Листя, листя. Ми йшли, йшли і знайшли он парасольку. Більш поки нічого. А, Жень, покажи, що ми ще знайшли. Ось те, що я вам казала, гливи. Женя побачив. Показуй, що тут за парасолька.
Ми їх раніше не брали, а зараз беремо цей. Уже який рік шляпку дамо посмажити, і буде смакота.
Шляпка у них съедобна.
Такий гарний, тільки треба його зверху буде класти, щоб він чистенький був.
Гарний.
Я ж кажу, ми вже так, ну десяток маслюків знайшли. Вони такі всі біленькі, гарненькі. Видно, що молоденькі, але червиві. І місяць тому такі маслюки були. Їх дуже було багато, але вони всі були червиві. Так, вимикаємось і шукаємо гриби. Ще ось знайшла рижики, але вони червиві. І я щось знайшла, але ми вже знайшли декілька, і вони, видно, ну, молоді і вже червиві. В цьому році оце щось я не знаю, чого так. Що волого. Просто червиві. А! Іду! І ще, напевно, тут зеленушка. Щось таке схоже, але я таке не беру. А такі мокрі. Так, Женя приніс мені маслюка. Він хороший, але такий вологий, як губка. Ми його зараз підчистимо і покладемо в кошолочку. Так, цей, щоб чистенький був. О!
Великі ти були.
Така хороша знахідка, ну ми швиденько їх зрізати. Глив багато не було, але отак трошки на дереві і щось та назбиралося. Я дуже полюбляю гливи, вони мені дуже смачні і такі ароматні, тож будемо ввечері смакувати. Так, ми знайшли тут галявини з маслючками. Он. Ось. І знаєте, багатенько є червивих, але є і хороші. Я люблю ось ці такі, знаєте, вже більш як зимові, осінні такі. Не зимові, бо зимою вони ні. Ну, коли пізні, так сказати, не літні, коли сухі, а ось ці так вони мені подобаються. Маслючки такі гарненькі. Так що вже не даремно, вже з грибочками. Знаєте, не в грибочках щастя, так сказати, а в самому процесі. Воно якось на душі аж легше стає. Так що збираємо гриби. Та що ще знайшла, йшла, йшла. Рижики. Мокрі. І тут ще ось один, цей вже гнилий.
О, це такий вже з черв'яками, нехай тут лежить. Уже кошик он повний. <laughs> Уже не з пустими руками. Але нічого, ми ще походимо.
Ну, калина.
То не калина.
Ну, мені таке надо.
Да, Жені треба калина, то треба посадити калину. А я в дитинстві їла варення, Женя, з калини, щоб не хворіти.
А я ніколи не пробував.
Я тобі пробував, я тобі давала.
Чай.
Да, чай колись я тобі робила, купувала. То ти таке й не їв.
А я
Так що, Женя, що? Тепер йдемо і дивимося під деревами. <laughs> Бач, як і зверху, як гливи, аж знизу були.
і зверху.
Добре, що ви.
Вони прям в землі були.
Да, добре, що ви пішли туди і знайшли. Бачите, сьогодні вже другі гливи знаходиш. Ти цей.
Та то папа знав.
Тебе вдача.
Да.
Так що давай, дивись.
Ну це поменше.
Ну да, ці маленькі.
Що воно таке виросло?
Да. Їй вже скільки.
Тільки страшно, що воно не впаде, воно бачиш,
А бач, падають же ж, валяються. Так, якийсь грибочок був засох, уже ці згнив.
так вони шатаються тут.
О.
Да, там дуже я теж бачив чорні.
Ми приїхали в інше місце, стали машиною, дивіться, прямо в цей. В гриби, ця синьоніжка. Рядовка, як на неї правильно кажуть. Лілі, ну, ви зрозуміли, <laughs> хто збирає гриби.
Ліліпут?
Ні, ліловонога чи як. О, синьоніжка.
Дві? Дві.
Це в Кіровоградській області такі збирають.
Обмеження передавав.
Макс, відганяй машину, там під машиною море їх.
Опа.
А ну давай я.
Візьми ти в чата GPT спитай, то в мене щось закончилось дуже быстро.
Цей гнилий. І тут ось дивіться. Все, ми вже вдома. Ось, що ми назбирали. Небагато, але щось є. Зараз почищу і щось придумаємо, що робити. Тож така у нас сьогодні грибалка. А на вулиці, знаєте, розпогодилось, ми приїхали, сонечко вийшло. Таке, що щось і поробити. Але мокро. Часник точно садити не підеш. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.